Шановні учасники другого етапу конкурсу наукових робіт в рамках Малої академії наук, дозвольте вас привітати, побажати вам тільки успіхів, тільки перемог, подолання себе і своїх негараздів. Дуже важливо, що саме в цей рік, в рік, коли вся наша країна відбиває ворожу агресію, ви, молоді люди, продовжуєте свій науковий пошук, своє удосконалення. Ми віримо в те, що майбутнє нашої країни за нашою молоддю. Запорізький національний університет вас чекає для продовження вашого навчання. На сьогодні наш університет, як провідний виш в регіоні, створює всі умови для того, щоб ваше навчання в нашому університеті було не тільки корисним, але й створювало вам ваше майбутнє, перспективу для подальшого розвитку і удосконалення. Святом вас!